Всім доброго дня. Ну, класний виступ, дякую. Трошечки хочу порефлексувати. Радію, що держава трошки раніше почала централізацію закупівель, ніж приватний бізнес. Ну, якщо ВОК почав в 19-му, а ВОК – це топ в Україні, то значить держава точно на одному рівні, бо держава теж почала в 19-му, а Мінеко, в принципі, в 18-му. Просто єдине, що безкоштовна порада, що ми вже пройшли, ви зараз це пішли, це про консорціуми. Коли централізується величезна кількість закупівель, ви можете опинитись в ситуації, коли конкуренти підуть з України. Ми це пройшли, коли ми покривали 100% потребу, наприклад, по онкології всієї країни. І через те, що, наприклад, одна компанія взяла контракт на весь обсяг, інші повиходили з країни. І на наступний рік в тебе в тендері один-два гравці, а було 10. І, ну, інколи легше переплатити, щоб ринок жив, ніж забрати все, віджати, щоб інші вмерли. Ну, це просто те, що ми пройшли, можливо, у вас інший шлях. І там...
Це завжди ризик.
Ну, це... Ну, але віджати можна спочатку, так. Да. Чому я говорю про каталоги і чому Міністерство охорони здоров'я? Ну, так склалося історично, що я раніше працював в медичних закупівлях України, і медичну частину каталогу ми адміністрували. Потім потрапив в Міністерство охорони здоров'я, але, напевно, теж цікава історія, що Міністерство охорони здоров'я було першим міністерством, яке ризикнуло зробити маркет обов'язковим. Було багато різних думок, сперечань, але МОЗ пішов на це, і тільки через рік після того, як на це пішов МОЗ, на це пішло Мінеко, до речі. Хоча Мінеко є головним міністерством, яке формує політику у сфері публічних закупівель. На слайді написано офіційна причина, чого ми до цього пішли. Є ще неофіційні причини. Неофіційна причина, коли у МЗУ, у медичних закупівлях України вийшло віджимати ринок по цінам, були успішні кейси, були найкращі ціни на обладнання в світі, а не тільки в Україні. І народні депутати, і міжнародні партнери, вони казали про те, що ми створювали МЗУ не тільки для МОЗа і не тільки для вас. МЗУ – це для всієї країни. Тому ми раді, що ви тепер можете меншою кількістю людей проводити тендери, і у вас бізнес-процеси налаштовані, але тепер давайте, хлопці і дівчата, для всієї країни гарні практики, будь ласка, щоб воно не зупинялося і не залишалося тільки в МОЗі. Централізувати тендери всіх лікарень всієї країни в одній організації – це next to impossible, це величезні корупційні ризики, це не має сенсу, люди міняються, це складні бізнес-процеси. І ми запропонували тоді уряду рішення Prozorro Market. Це, ну, як у вас, наприклад, заправка купує в каталозі, так само каталог для всіх лікарень, шкіл, всіх, хто оперує публічними грошима.
І ми сказали, що ми зможемо цю платформу разом з різними стейкхолдерами наповнити. Не втомлююсь повторювати, що, на мою особисту думку, найкращий приклад державного приватного партнерства в Україні – це система Prozorro, це електронні майданчики і ЦЗО. Не в юридичному сенсі цього слова, є там інше визначення в законодавстві, що таке ДПП, але формат, коли вже більше ніж 7 років приватні електронні майданчики, державні підприємства разом взаємодіють, рухають якісь продукти, роблять їх класними, не пересварилися і не повіджимали один у одного частини бізнесу, я вважаю, що це перемога для такої країни, як Україна. А правове регулювання теж, ну, дуже скучний слайд. Я думаю, всі знають, якою постановою це регулюється, навіщо, яким чином. А якщо не знаєте, то Facebook експерти точно підкажуть, напишуть в профільних групах, хтось нас любить, хтось ненавидить, але, ну, добре, що є і ті, і інші. А з якими викликами ми стикнулися та як їх вирішували? Перше – це наповнення. Коли це рішення приймалося, насправді ми уряд просили відтермінувати його, тобто, щоб воно було прийнято, наприклад, у 2022 році, а вступило в дію в 2023-му, чи там навпаки. Але з моменту його прийняття до введення в дію нам залишили дуже мало часу, і через це і постачальники, і ЦЗО, і замовники, вони стикнулися з проблемою, що не весь асортимент, який би хотіли там побачити, він там є. І нам довелося дуже, дуже в складному режимі наповнювати і створювати функціонал, автоматизувати це все, і Prozorro допомагала, і майданчики, і наша IT-команда. Ми створювали для постачальників інструменти, щоб автоматично завантажували товари. Наші категорійні менеджери ночували за комп'ютерами, створювали профілі категорії, щоб ви могли підвантажувати туди товари. Криза пройшла, ми отримали дуже багато хейту, але це був досвід, і я думаю, що його врахували наші колеги з іншого ЦЗО, коли готували свої обов'язкові категорії, і в них це пройшло більш м'яко. Кваліфікація учасників. Люблю жарт про безвіз, який казав Порошенко. Коли він всім обіцяв безвіз, ніхто не йшов робити біометричний паспорт. От ніхто не йшов. Всі просто були вдома і не вірили, що це буде. Так само ми десь півроку кричали: буде маркет обов'язковий, буде обов'язковий, всім постачальникам, асоціаціям, на всіх заходах. Всі кажуть, та ну що, який маркет, який обов'язковий? Ніхто не пішов і не кваліфікувався. А як тільки він став обов'язковий, звісно, всі і одразу почали кваліфікуватися, створився bottleneck, і ми знову ночували для того, щоб кваліфікувати якомога більше постачальників. Звісно, є різні кейси для лікарень, є профільні, ну, різні типи допомоги. Хтось хоче супер там вузькопрофільні медичні вироби. Маркет – це більше про агрегацію і стандартизацію. Ну, дуже складно створювати профілі, умовно, під лінійні прискорювачі, чи стенти, чи клапани серця. Це складні предмети закупівель. Але коли нам лікарні, замовники до нас зверталися і казали або критикували навіть на таких заходах, як цей, і я думаю, була жвава дискусія десь 2 годинки назад, то точно були колеги з медзакупівель.
Я завжди у лікарень потім off the record питав, а як ви раніше купували? В 99% випадків постачальники за лікарню робили ТЗ. Просто приходили постачальники, за лікарню робили ТЗ, Ctrl-C, Ctrl-V, оголосили, закупили. Це точно ненормально. І ми, ну, перше, що ми хотіли вбити, це оцю історію, коли постачальники за лікарню роблять ТЗ. Сьогодні в Prozorro Market технічне завдання зроблено категорійними менеджерами, які не зв'язані з фармою і з постачальниками медичного обладнання. Воно збалансовано, воно конкурентне, і це для вас топ-перевага для будь-якого замовника, який там купує. Про переваги. Тут є багато для замовників, для постачальників. Для постачальників я дуже радію, що нарешті в системі публічних закупівель ми знайшли інструмент, де можна кваліфікувати один раз хоча б на 3 роки. Я думаю, всіх постачальників замахало. Я прям боліло в серці, коли ВОГ розповідав, як треба в державних закупівель надати довідку на довідку, а потім ще одну довідку. От ми завжди це хейтили максимально. І ми шукали інструмент, де ж це вбити. І єдине, поки який знайшли, це маркет. Чому? Тому що постачальник кваліфікується раз на 3 роки і забуває про цю проблему. Все. Будь-який наступний раз на процедуру він просто подає свою ціну і кількість, яку він може поставити. І ми вважаємо це величезною перемогою не тільки для нас чи для лікарень, а в цілому для країни. Те, що комісію сплачує лише переможець, а не всі учасники, це підвищило рівень конкуренції. Можна дискутувати, чи це плюс для системи, чи мінус, більше стало грошей чи менше, для Прозорро менше, для когось більше, але в цілому, напевно, це більш справедливо для всіх учасників ринку, що комісію сплачує лише переможець. З того, що точно би хотілося для замовників підкреслити, думаю, всі втомилися, коли приходять ДСУ, Рахункова, Нацпол, ДБР, прокуратура, і питають, а чому ви купили це, а не це, а як ви обирали закупівлю? І ми щасливі, що всю відповідальність за кваліфікацію постачальників в маркет, за те, яким чином туди потрапили товари, бере на себе централізована закупівельна організація. Чому? Тому що принаймні там є юристи, які можуть захищати інтереси організації. Не в кожній лікарні є юристи, які можуть захищати інтереси уповноваженої особи. Це точно полегшує вам життя. Ви будете спати спокійно, коли обираєте в маркеті товари. Бо не ви туди додавали ці товари і не ви кваліфікували туди постачальників. Є різні кейси, і постачальники скаржаться, ми знаємо, коли лікарня намагається в договорі написати ну щось таке, що може виконати тільки їх улюблений постачальник. Не все й одразу. Разом з колегами, я думаю, фіналізуємо, дай Бог, в цьому році, запустимо в наступному році є контрактинг. Контракти будуть типовими, не можна буде змінити якусь норму, форму, додаток, щоб тільки улюблений постачальник міг перемогти. І це ще більше зробить закупівлі прозорими.
І про асортимент і, в принципі, варіативність тут хочу підкреслити, що на початку запуску продукту асортимент був не такий широкий, як сьогодні. Сьогодні, я думаю, що 99% випадків, якщо ви говоримо про ліки, ви знайдете те, що ви хочете. Якщо ми говоримо про медичні вироби, напевно, ще відсотків 10 є прогалин дуже вузькоспеціалізованих. Тут треба знати контекст. Якщо ми говоримо про шовний матеріал, там тисячі вже профілів просто створено, бо їх там, ну, неймовірна кількість, якась безкінечна. Ну, такі корнер-кейси вони залишились, але якщо говоримо про стандартизовані медичні вироби, ви також зможете там знайти те, що вам хочеться купити. Тут не дуже розумію бізнес, коли ви не хочете йти в нецінові критерії в Total Cost of Ownership. Поясню, ну, на Вогі кавомашини Франки, якщо я не помиляюсь. Якщо були інші, напевно, ви би часто їх обслуговували, це було б дорожче бізнесу. Лікарня так само, коли купує, перемагає найдешевший товар. Катетер, наприклад. Не завжди найдешевший, найкращий. І не завжди те, що дорожче на 5 гривень, це зрада. Створили робочу групу з різними асоціаціями, де є і імпортери, і дистриб'ютори, і виробники медичних виробів. Шукаємо шлях, як зробити неціновий критерій на медичні вироби таким, щоб не було зради. Це суперскладно, скажу чесно. ISO-сертифікат купують всі, хто хоче, на жаль. І дуже-дуже багато різних речей. Коли я прийшов в МОЗ, зараз Держлікслужби думаємо про таку революційну штуку. Ми хочемо заборонити в наступному році імпорт медичних виробів, якщо вони не сертифіковані в Україні і не мають європейських сертифікатів якості, наприклад. Або українські, або європейські. Бо є дивні випадки, коли товар завозиться в Україну, вони перемагають в тендері, а лише потім ідуть, його сертифікують якимось чином в органі оцінки відповідності, який знаходиться десь в маленькому місті, який працює тільки коли туди хтось звертається. Це ненормальна історія. Ну, з боку формування політики спробуємо збалансувати, і я думаю, що ЦЗО точно знайдуть шлях зробити нецінові критерії такими, щоб не було зради. І тоді вже не буде скарг, ну, і не буде проблем в лікарнях, якщо ви захочете більш якісний медичний виріб купити. Зараз перемагає найдешевший. Це часи складні для країни, є комітменти перед міжнародними партнерами, всі гроші йдуть на оборонку, треба максимально економити, для цього налаштована система. Як тільки трошечки з'явиться можливість, ну, переналаштувати цю систему, це буде зроблено. А щодо цифр. Цифри, вони дуже, ну, відносні, для когось мільярд – це багато, для когось мало. В цілому, я вам скажу, що Весь рітейл – це набагато більше, ніж зараз маркет. Да? Тобто, якщо говорити про всі-всі-всі закупівлі, які відбуваються в системі, які покриваються за кошти державного бюджету, ви купуєте за свої гроші і так далі, і так далі, ми все одно не дотягнемо навіть до половини того, що витрачають люди в аптеках. На жаль, такий контекст в Україні: більше ніж 50% люди витрачають власних грошей. І все, що ми будемо робити наступні роки, це намагатися зменшити цей відсоток, щоб більше витрачала держава і лікарні свої гроші, ніж люди в аптеках. Можна довго сперечатися, стаціонар, амбулаторка і так далі, але факт є факт. Люди своїх грошей залишають в аптеках більше, ніж кошти державного бюджету всіх рівнів і НСЗУ витрачаються на лікування. Але, ну, можна сказати про те, що в 2023 році в 13 разів більше грошей через маркет, ну, було витрачено різними закладами охорони здоров'я, ніж це було на рік до цього. І кількість замовників всього в Україні зараз закладів охорони здоров'я, які мають ліцензії комунальних або державних, і вони не постраждали внаслідок агресії, 3600. З них 2000 унікальних, які користуються маркетом. Порівняння тривалості, так само як для бізнесу це важливо, так само для держави це важливо. В каталозі в 2 рази швидше ви можете купити, ніж в відкритому тендері. Що ще для нас важливо, дуже важливий контекст, який відрізняє державу від бізнесу. В державі дуже часто в тебе один шанс нормально провести закупівлю. Особливо в кінці року, через те, що є певні терміни, ти не можеш їх змінити. Від ідеї до контракту в тендері місяць. Як би там не писали в постанові 7 днів на приймання пропозицій, стільки на оскарження, реально місяць. От від ідеї до контракту місяць. В каталозі це може бути реально трошки більше, ніж один тиждень. І коли ти в листопаді і в тебе є економія, тобі треба закупити ліки, і ти думаєш, відкриті торги чи є каталог? Окей, лікарня йде в відкриті торги, їх оскаржують, гроші згоріли, повернулися до загального фонду державного бюджету, лікарня без ліків, пацієнти без ліків, хто переміг? Ну, Мінфін, окей, гроші повернулись, але, ну, навряд чи це класно для країни. В каталозі гарантія того, що ваша закупівля відбудеться, вона більша, ну, тобто в порівнянні з відкритими торгами, і у вас є можливість планування, ви точно розумієте, в який термін процедура закінчиться. Так, бувають корнер-кейси, там, той, хто надав найнижчу пропозицію, не одразу підписав контракт, він зник, вмер, ну, whatever, щось трапилось. Але за загальним правилом в є-каталозі є нормальні процедури планування, і ви знаєте, що якщо у вас сьогодні є ідея, через 2 тижні у вас буде контракт. І це дозволяє вам планувати свою діяльність. Економія, говорили сьогодні, не завжди це суперкласно, інколи це, ну, не дуже класно впливає в цілому на економіку, але в тих умовах, в яких ми живемо, економія – це топ-показник, і маркет дозволяє економити бюджетні публічні гроші більше, ніж всі інші інструменти в системі.
Корупційні ризики. Комплаєнс – це суперважлива історія. В медичних закупівлях України і в цілому у МОЗа вийшло досягти успіху завдяки декільком факторам. Перший – це потужний комплаєнс, який був в медичних закупівлях України. І друге – те, що в закупівлях було золоте правило. МОЗ формує політику. Все, що може зараз Міністерство охорони здоров'я, це сказати, які ліки ми купуємо, від яких хвороб. І який бюджет він на це призначає. Все. Національна агенція закупівельна вже обирає тип процедури, як вона збирає потребу. Оцю історію, яку проходив ВОГ, наприклад, держава на рівні МОЗу регулює таким чином, що ми в першу чергу пішли в збір потреб. Тобто, якщо ви почали централізувати закупівлі спочатку, ми пішли з боку, що спочатку ми централізували потреби, розробили IT-систему для збору потреб, а потім підтягнули під неї закупівлі. Це теж допомогло мінімізувати корупційні ризики. У випадку з маркетом, ще раз, те, що я казав на початку, технічне завдання зробив хтось, хто знається на цьому, і ви точно можете бути впевнені в тому, що воно конкурентне, а не постачальник для когось його зробив. Це суперважливо, я вважаю, що стратегічно важливо для країни, щоб люди вміли і знали, що вони хочуть. Бо величезна кількість скарг, яка нам приходила інколи в маркет, ми би хотіли оце купити, а там цього немає. Я кажу, окей, а що саме ви би хотіли? І люди не можуть. Люди не можуть сформувати свою потребу, вони не знають. Вони не просто не знають. Бо раніше є головний лікар, він домовився з якимось постачальником, той написав технічне завдання, закупівельник оголосив, воно приїхало. Всі щасливі. Але так не має бути. Чим більше і глибше ви будете знати, що ви купуєте, навіщо, в якій кількості, тим краще буде в цілому і для вас, і для всієї країни.